Останні три матчі поспіль не відзначалися успіхом для хокейного клубу «Кременчук». Минулого тижня вони зустрілись з Дніпром в Одесі та з Київ Кепіталс у столиці і обидва рази поступилися суперникам. 22 жовтня на льодовій арені «Айсберг» у принциповому дербі хокейний клуб «Кременчук» зустрівся з хокейним клубом «Сокіл». У матчі впевнено розпочали містяни, але відкрити рахунок нікому не вдавалося. На 13-й хвилині хокейний клуб «Кременчук» отримав подвійне вилучення, і протягом майже 2 хвилин гра тривала 5 на 3. За цей час хокейний клуб «Сокіл» здійснив масовану атаку на ворота Кременчука, але пробити голкіпера Кирила Кучера у суперників не вийшло. На 19-й хвилині з передачі Артема Целогородцева рахунок відкрив Віталій Лялька. На перерву команди пішли з рахунком 1-0.
Всі хлопці гарно працювали, і одна помилка, і 0-1. Зараз в роздягальні побалакаємо, будемо виходити. Все одно треба забивати.
На третій хвилині другого періоду гравець хокейного клубу «Кременчук» Максим Максименко отримав вилучення за порушення правил. І поки хокейний клуб «Сокіл» грав у більшості, хокеїсти створили небезпечний момент. На четвертій хвилині Василь Юрій Качан закинув шайбу у ворота кременчужан, чим зрівняв рахунок.
Загалом можу оцінити, що ми граємо на, думаю, 80% своїх можливостей, тому що дуже багато помилок, провалів таких безглуздих, можна так сказати. Зробимо роботу над помилками, зайдуть тренери та розкажуть нам, вкажуть нам на наші помилки. То я думаю, все ж таки ми зможемо виправити нашу гру в обороні, ще раз повторюсь, безглузду гру в обороні. Та треба все ж таки забивати нам більше голів.
На 11-й хвилині Гліб Кривошапкін намагався провести силову атаку проти суперника, але сам невдало приземлився біля борту. Правила не були порушені, тож нікого з гравців не вилучили. Проте до кінця періоду Гліб Кривошапкін на поле не вийшов.
Я знаю Гліба як дуже міцного горішка, тому і сподіваюся, що він вже сьогодні і вийде через декілька хвилин. Я на це дуже сподіваюся, тому що нам дуже його не вистачає.
На сьомій хвилині третього періоду свою команду вивів вперед нападник «Сокола» Сергій Бабинець з передачі Вадима Мазура. Третю шайбу гравець хокейного клубу «Сокіл» Руслан Ромащенко закинув у пусті ворота на 19-й хвилині, коли головний тренер хокейного клубу «Кременчук» Дмитро Сумець вивів шостого польового гравця замість голкіпера. Ця шайба поставила крапку у матчі, який закінчився з рахунком 1-3.
Сьогодні були гарні швидкості, така швидка гра, емоційна, десь на грані фолу, але ж такі ігри дуже потрібні для нас, тому результатом задоволені. Не вистачає злагоджених дій в першу чергу, але ж ми над цим працюємо, повинні краще ставати кращими.
Головний тренер хокейного клубу «Кременчук» відзначив серйозне налаштування своїх підопічних на гру, але є певні помилки, які призвели до такого результату. Тож надалі команда буде працювати над виправленням цих помилок, аби показувати гідну гру.
Ми були настроєні дуже гарно на гру.
З перших минут це було видно. Хлопців горіли глаза, повели у счёте, забили першу шайбу. Не забиваєш ти, забивають тобі. Ну і помилки у хлопців. Ці помилки приводять к забитим шайбам у наші ворота, к сожалению.
Наразі містяни мають 10 очок та посідають четверте місце у турнірній таблиці. Наступний матч хокейний клуб «Кременчук» зіграє також вдома з харківськими берсерками 29 жовтня. Марія Бердаєва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.